Привіт! Сьогодні у нас шахи. Покажу вам свій особистий дебют чорними, при якому атака йде не по центру, а флангами. Коли білі атакують по центру, я обходжу їх з флангу і там зав'язується велика битва. Це не співпадає з теорією, але якщо гра відбувається у швидкі шахи, там на хвилину, на три, то мої ходи, в принципі, можуть застукати зненацька суперника. Отже, пішаки сюди і сюди. Далі виводиться пішка справа і пішка зліва. Якщо не підпирають далі цю пішку, то ми її ведемо далі, вперед. І, можливо, аж сюди, якщо тут, скажімо, виведена, виведений слон. Якщо він не виведений, то я ставлю третю пішку посередині, прикриваю її одну, дві зразу слоном, оцим. І далі вже рухаюсь або конем сюди, або пішкою, якщо вона під прикриттям. Якщо у нас це виходить, то ми йдемо далі, далі, далі. Ще часто виникає така ситуація. Слон і кінь можуть атакувати ферзю. Оце такий соблазн постійно залишаю я супернику, щоб він туди походив. Якщо він сюди ходить, то я зразу підставляю слона. Він, як правило, або б'є, або тікає. Інколи суперники спішать зробити тут рокіровку, і в нього тут зразу з'являється небезпека, бо я продовжую атаку, і він тоді змушений відходити. І тоді виникає можливість атаки на цю клітинку і далі мат. Ну або інші варіанти розвитку подій. Тут я часто що-небудь жертвую, щоб звільнити клітинку. Ну, наприклад, б'ю оцю пешку або оцю пешку. Вже дивлюся, як там краще. Аналізи на сайтах lichess і chess точка com показують, що це не найкращі ходи. Але я граю так уже два роки і нормально справляюся, якщо не напартачу десь далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ну там вже як вийде. І зараз я вам покажу, як було в реальних іграх на сайтах lichess і chess точка com. Сайт chess точка com. Суперник захоплює центр, а я висунув назустріч пару пішаків і почав рухатись флангами. Хід пішкою розцінено як помилку. Не зважаю на теорію і рвусь далі. Суперник з того боку ще й рокіровку зробив. Щоб прорвати оборону, я готовий жертвувати фігури. Крім того, розраховував на помилку суперника. І ці помилки були, що й призвело до мату. Як бачимо, для цього вистачило двох фігур. Ще три навіть не рухались. Сайт lichess. Суперник з набагато вищим рейтингом припустився помилок у грі на одну хвилину і програв, хоча його позиція була виграшною. Тут мій хід на аш п'ять комп'ютер теж розцінив як неправильний. А тут ми бачимо ту саму рокіровку перед цією пішкою. І все.